Всем привет! Сегодня у нас загрузка тирси. Решил показать цей процес. Отакі повні ковші. Надо сказати, галтеху можна ще на метр ширший зробити ковш, щоб набирати. Ну, тирса легка, вона, в принципі, не мокра, суха. Ну, от, правда, є такі нюанси, як можна перекинутися. Місто нерівне трошки. Грузимо наш прицеп. Надо повну прицепу нагрузити. Ну да, це не зерно, не перегной. Точніше, не гнояка. Пиляки од неї. Страшне скільки. Наняли нас на погрузку і перевозку тирси. Тирса це не наша, ми її не собі. Просто ми її будемо грузити і перевозити. Наша задача така. Ну, обична, в общем, тирса. Пиляки дуже з нею багато йде, і дивлюся, все он в радіатор летить. І на капоті вся тирса. Ну нічого, то в принципі повидувається. Саме головне не намочити її. А, ковші які красиві, повні. Ну, якщо, в принципі, тирсу грузити, ну ми її не часто грузимо, це тільки в цьому году. А якщо так часто грузити, то ковш треба більший. Можна, і, мабуть, і два з половиною куба. Трохи переїжджає, викидає аж на ту сторону.
Трохи близько стає, кидає трохи аж на цю сторону. Ну, там небагато. Зараз скажу, щоб далі ставав. Ох і пиляк із неї. Летить везде, і в глаза везде. Ну, давайте подивимося. Це у нас п'ятий ковш. Ну, так з горою, пів прицепи з горою. В принципі, десь десять-дев'ять ковшів, мабуть. І вона буде з горою. Загрузили повну прицепу. З горою даже. Ну, зараз поки доїде, вона трошки втрамбується. Крючки на тент, щоб був в відкритому положенні, я так і не зробив. Все на потім откладую і все воно. І, в общем, прийшлось, щоб він по дорозі не випав, натягнути, він трохи не хватає. Ну, в принципі, на тих тріщотках достали лямки, затягнули. Ну і закритий прицеп, і не так буде роздувати по дорогі і розтрусювати. Також трохи попідгортали на кучу людям, щоб був заїзд на город з тої сторони. Ну, в принципі, бистренько, там минут, я не знаю, скільки, двадцять, плюс це ж попідгортали. Та ну що, воно легке, об'ємне, грузиться швидко. Ну да, на такі роботи, якщо багато роботи десь грузить, там чи на підприємстві, треба, звісно, більший ковш, можна ширший даже, щоб був більший об'єм і швидше було б. Ну, нам поки він не нужен, справляємося з цим, роботи немає. На цьому все, удачі всім.